У мене є попереднє відео про те, що зараз податкова а те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні? Да? Бо чого це воно у вас є? Може вам треба було б його якби. Комусь віддать вам видали карбованці. Ви б за ці карбованці жили. Понімаєте? така історія. І в попередньому відео от послухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно ну, В'ячеслав. Ну, no, no. А до речі, зараз секунду, з цього всього приводу а, ми взяли юриста професійного адвоката і проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я б розкажу з професіоналом, взагалі, що нам цій ситуації робити, бо ми ж всі українці надавати по-чесному, щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте в горі. Реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Да, Вячеслав? Е, в Польщі, е, Саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити. Вони ж з нового року роблять е, цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є, є гроші там в Україні, да, і ти цю карточку візі пікаєш, пікаєш, да, пікаєш. Да, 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 от і це польська податкова буде бачити.